Маалюля – одне з найстаріших християнських поселень у світі. Тут розташовані декілька стародавніх християнських монастирів. Маалюля з арамейської перекладається як «прохід», і це цілком відображає розташування селища біля входу у скелясту ущелину. Маалюля – гарне поселення, розташоване на схилах гір з неймовірним видом. Тут відчувається багата історична спадщина. Звивистою дорогою ми під'їжджаємо до церкви Святого Сергія. Греко-католицька святиня розроблена як мартиріон, визнання віри, що присвячена Сергію, римському воїну, який був страчений за свої християнські переконання у двісті дев'яносто сьомому році. Церква побудована у четвертому столітті на руїнах язичницького храму і є однією з найстаріших у християнському світі.
كان هذا المكان يعبدون فيه آلهة اسمها آلهة الشمس، كان معبد وثني.
До прийняття християнства тут поклонялися сонцю, це був язичницький храм.
مع الملك قسطنطين في الإمبراطورية الرومانية أعطيت هذا المكان، تحول إلى كنيسة سنة ثلاثة واحد ثلاثة ثلاثة واحد ثلاثة، ومن ذلك الزمان تحول هذا المكان إلى كنيسة.
За імператора Константина в Римській імперії цей храм був перетворений на церкву у триста тринадцятому році нашої ери. Відтоді це місце стало християнською святинею.
Про язичницьке минуле свідчать також і зображення рогів, які досі збереглися. За словами Фаді Баркіля, християнська громада тут існує з перших століть нашої ери. В селищі також є грецький православний монастир Святої Текли. За оповіданнями, Текла була дочкою селевкідського князя та ученицею святого Павла.
ولكن القديسة تقلة في الدير الآخر كانت منذ القرون الأولى تنصرت وتوفيت في معلولة.
Свята Текла похована в іншому монастирі. Вона прийняла християнство і померла в Маалюлі.
القديسة تقلة غير كنيسة، تنصرت على يد بولس الرسول، وأول شهيدة في المسيحية كانت القديسة تقلة من القرن الأول الميلادي.
Вона повернулася до християнства завдяки апостолу Павлу і стала першою мученицею у християнстві ще в першому столітті нашої ери.
Фаді Баркіль став священником у дві тисячі тринадцятому році. Розповідає, що до початку війни в Україні панував міжконфесійний мир.
نحن لم لم يكن نعم لم يكن تجاه المسيحيين المسلمين في الماضي لم يكن هناك أي طائفية، من لذلك كانت الناس تنتخب بشار الأسد للرئاسة مرة وثانية وثالثة.
Ми не відчували релігійної ворожнечі. Люди навіть підтримували Башара на виборах, обирали його президентом один раз, другий і третій.
الفتنة بدأت من ألفين وأحد عشر.
Розбрат почався у дві тисячі одинадцятому році.
ألفين وأحد عشر بدأت ما تسمى الطائفية، نحن نسميها في سوريا علوي، درزي، مسيحي، سني، شيعي، كذا الأمور.
Ми в Сирії маємо різні релігії – алавіти, друзи, християни, суніти, шиїти тощо. І в Маалюлі у нас не було проблем.
كانوا معتبرين المسيحيين هم قريبين جدا من النظام.
Але у дві тисячі тринадцятому році, коли прийшли бійці Джабхат ан-Нусра, християн вважали прихильниками режиму Асада.
سنة ألفين وثلاثة عشر عندما دخلت جبهة النصرة إلى معلولة واحتلت ودمرت، كان معتبر المسيحي هو كأنه زلمة النظام، كأنه هو جنب النظام، للنظام.
Вони вважали нас частиною режиму, підтримкою для нього.
جبهة النصرة دخلت وقتلت من المسيحيين، نعم، وسرقت هذا الدير وكسرت محتوياته.
Джабхат ан-Нусра прийшла, вбивала християн, грабувала монастирі, руйнувала їх.
Під час нападу у дві тисячі тринадцятому році бойовики пограбували храмові комплекси Маалюлі. Лише у церкві святого Сергія було знищено двадцять вісім ікон. Через напад жителька Маалюлі Рана Вехбе була вимушена тікати з Сирії до Лівану. Жінка повернулася додому через рік.
المشاكل اللي صارت إنه هي كان في بعض الأشخاص اشتركوا، يعني مثلي آه، تعاونوا معهم وقت اللي دخلوا على معلولة.
Проблема була в тому, що деякі місцеві жителі співпрацювали з Джабхат ан-Нусра.
يعني بعض أشخاص من برات معلولة كانوا الغرباء اللي هن من جبهة النصرة مع بعض أشخاص، يعني بي يعني كيف بدي لك إنه مثلا اتفاق اتفاق مع بعضهم إنه دخلوا على معلولة حتى نحن تهجرنا، حتى تعرضوا بعض الشباب للقتل، يعني قتلوهم.
Це були чужинці з-за меж Маалюлі, але деякі місцеві теж підтримали їх. Вони увійшли до Маалюлі разом. Через це ми були змушені виїхати, а дехто з наших молодих людей загинув.
هلا بنفس النهار بهذا الوقت كان تقريبا آه، خمس ست شباب ست شباب يلي انقتلوا، ما عدا طبعا اللي تركوا أهلهم وخطفوهم، صار في خطف.
Лише в один день за одну годину приблизно десять людей загинули. Серед них були молоді хлопці, а тих, кого забрали в полон або викрали, було більше.
ووقت اللي رجعنا لوقت اللي رجعنا يلي ماتوا بالحرب وبقلب معلولة حوالي تقريبا آه، يعني خمسة وثلاثين لل أربعين شخص شهيد، شهيد أربعين شخص.
Коли ми повернулися через рік, дізналися, що у Маалюлі загинуло приблизно тридцять п'ять-сорок людей. Близько сорока людей загинули мучениками.
بعد ما اجينا الحمد لله انه بنقول رجعنا على بيوتنا، تهدمت البيوت، آه، تهجرنا، انسرقت، انحرقت.
Після повернення ми поступово почали відновлювати наші будинки. Вони були зруйновані, спалені й пограбовані. Але, дякувати Богу, ми поступово їх відновлюємо.
بعدين الحمد لله يعني صرنا نصلح البيوت شوي شوي.
До падіння режиму Башара Асада групи релігійних спільнот, зокрема християни, вільно сповідували релігію. Тепер християнська громада схвильована очікуваннями від настроїв та дій нового уряду Сирії.
هلا قبل الحرب ما كان في شيء.
До війни було спокійніше,
الوقت الحرب تهجرنا، كان في بعض الخوف انه مثلا عدم الاستقرار كمان، بس بالسنة اللي تهجرنا فيها بين ألفين وثلاثة عشر لل ألفين وأربعة عشر وقت عدنا على على معلولة، يعني كان في شوية خلينا نقول هدوء، ما كان في يعني انه مثلا كثير هالمخالطه.
навіть якщо не було повної свободи. До війни ми не мали таких труднощів. Під час війни ми переживали страх і нестабільність, особливо у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках, коли нас вигнали з Маалюлі.
بعدين صار في انه استقرار هال ثلاثة عشر سنة.
Останні тринадцять років були важкими.
هلا رجعت عم ترجع نفس الحالة تقريبا، يعني في حرب، في مخاوف، في خوف انه مثلا الواحد يبعث ابنه أو ينزل على المدرسة أو يروح على الشام مثلا، انه الطرقات غير امنه، طرقات غير امنه.
А зараз все повертається. Знову страхи, небезпечні дороги, незахищені школи.
الحقيقة هلا نحن عايشين بخوف، دائما في عنا خوف، يعني ما كان في امن من قبل، انه كان في شيء مثلا مثل انه تعودنا عليه، كان في استقرار، ممكن انه اللي بحب يسافر كان بيسافر، بس بهالوقت هلا ما في لا امن ولا أمان، ما حدا عم يحس بالسلام.
Правда в тому, що ми досі живемо в страху. Раніше було відчуття стабільності, можна було вільно пересуватися, подорожувати. Зараз я не відчуваю безпеки та спокою.
والآن هناك تواصل نعم مع المسؤول الأمني في معلولة الذي هو مسلم من معلولة، والآن كنت على تواصل معه هو في اللاذقية حاليا.
Є певні побоювання, але ми підтримуємо діалог з новою владою. Ми тримаємо контакт з мусульманином, представником Служби безпеки.
وقبل أسبوع أتى محافظ ريف دمشق زيارة إلى هذا الدير. فهنالك نعم هنالك تواصل مع السلطات الحالية في سوريا.
Тиждень тому до нас навідався губернатор провінції Дамаск. Представники нового уряду обіцяли захист для християн.
التطمينات التي أتت من المسؤولين أن الجهات الغربية تطالب بالحفاظ على المسيحيين في سوريا. الجهات الدول الأوروبية وأمريكا كانت تطلب من الشرع ومن الحكومة الحفاظ على المسيحيين.
Західні країни, такі як Європа та США, також наполягали на захисті християн у Сирії.
الآن قبل كل شيء
Вони просили уряд захищати християнське населення.
نحاول أن نتغاضى عن ما حدث في الماضي، الشرخ الذي حدث في معلولة بين المسيحيين والمسلمون. نمد أيدينا تجاه بعضنا البعض لنبدأ من معلولة.
На початку революції різні угрупування створили проблеми і розбрат між християнами та мусульманами.
ألفين وثلاثة عشر مع جبهة النصرة انقسمت معلولة إلى قسمين، جهة انضمت إلى ما يسمى جبهة النصرة، وجهة بقيت المسيحيين مع النظام السابق.
Маалюля була поділена на прихильників режиму та повстанців.
أوكي؟ فحدث شرخ تباعد بين المسيحيين والمسلمون.
А зараз ми прагнемо жити так, як було до дві тисячі десятого року, у мирі.
اليوم نعمل على تقارب الأمور وما حدث سنة ألفين وثلاثة عشر لنعيش ما قبل ألفين وعشرة.
На вашу думку, чи є надія на мирне життя у Сирії сьогодні, щоб усі жили разом у мирі, мусульмани і християни?
إن شاء الله. نحن هذا الشيء اللي بنتمناه، إنه يكون في سلام بسوريا ونعيش يعني كلنا مع بعض إيد واحدة لحتى نعمر سوريا ونعمر يعني بلدنا بالأحرى، إنه هي يعني نحن عايشين وخلقانين هون.
Дасть Бог, ми всі цього прагнемо. Хочемо миру, щоб разом відбудувати Сирію, наш дім.
До початку війни у Сирії у дві тисячі одинадцятому році християни становили близько десяти відсотків населення країни, приблизно до двох мільйонів з двадцятидвохмільйонного населення. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік, за різними оцінками, у Сирії залишилося приблизно від п'ятисот до семисот тисяч християн.